Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. У той час, як російські окупанти скоюють військові злочини, розстрілюючи полонених українських бійців, утримання російських військовополонених обходиться Україні у десятки мільйонів гривень. Один полонений окупант коштує українському бюджету не менше трьох тисяч гривень на місяць. А на капітальний ремонт табору для утримання військовополонених «Захід-два» цього року буде витрачено більше тридцяти мільйонів гривень. За два роки повномасштабного вторгнення населення України скоротилося з сорока двох до тридцяти п'яти мільйонів осіб. Але в Україні зростає не тільки міграція, а й смертність, причому не лише внаслідок бойових дій, а також завдяки зниженню рівня медобслуговування та зростанню серцево-судинних захворювань. За інформацією західних ЗМІ, група білоруських дисидентів готує державний заколот проти самопроголошеного глави Білорусі Олександра Лукашенка. Партизанська група опору «Байпол» діє з Польщі. Вона навчає офіцерів та активно протидіє Кремлю у його війні проти України. За їхніми словами, план буде здійснено у потрібний час. Російський диктатор Володимир Путін пригрозив застосувати ядерну зброю тим країнам-членам НАТО, які наважаться відправити в Україну своїх військових. За його словами, гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвєт» наразі стоять на бойовому чергуванні, а робота над новими системами озброєння триває. Росіяни прощаються з опозиційним політиком Олексієм Навальним вигуками «Героям слава!». Церемонія відбулася у Москві біля церкви ікони Божої Матері «Вгамуй моя печалі» у Мар'їно, де відспівували Навального. Серед тих, хто прийшов попрощатися з Навальним, були помічені посол США Лін Трейсі, посол Німеччини Олександр Граф Ламбсдорф, посол Франції П'єр Леві та дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.